Паде перший сніг, і разом з ним я повертаюся у спогади. Ти, малий, біжиш до тієї маленької хатинки, яка була наповнена сміхом, радістю та найріднішими людьми. Біжиш до бабусі на руки, а вона вже стоїть на порозі, в хусті, у теплому сведрі, і з тим поглядом, у якому цілий світ, усе тепло, яке тільки може вмістити людське серце. Минуло стільки років, а я й досі відчуваю цей дотик. Легкий, теплий. Наче бабуся все ще стоїть поруч і здуває сніжинки з моїх вій. Час пройшов, а я знову стою, дивлюся на вікна. І в кожному з них бачу себе малого, безтурботного, смішного, живого. І розумію одне, що вже ніколи так не буде.